Всім привіт! Намасте! Сідаємо в зручну позицію, вирівнюємо спинку, витягуємо за маківкою вниз, плечі прокручуємо назад, опускаємо вниз, грудний відділ розкритий, руки лежать на колінах долонями вниз і ми прикриваємо очі. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Налаштовуємось на практику. І зараз покладіть долоні собі на нижні ребра. І з вдохом вдихайте, розширяйте ці ребра. І з видихом, наче здуваєтесь. І ребра знов звужуються. На вдох відчуйте, як міжреберний простір стає більшим, відстань між ними, і з видихом знов збирається. І продовжуємо вдихати, розкривати ребра. І видихати, збирати їх. Дихаємо носом. І вмикаємо роботу свою діафрагму. І ще три рази. Добре. І опускаємо знову руки на коліна, вдох, видих, відновлюємо дихання, якщо це необхідно. І почніть, опускайте підборіддя до грудей і почніть малювати кола головою. Акуратно, не поспішаючи, плечі в нас внизу, хребет весь час витягується вгору.
І тепер в інший бік круги. І зупинились по центру. Руки в нас на колінах, ми штовхаємо себе вперед, на вдох, розкриваємось і на видих скругляємось, йдемо назад і продовжуємо. Вдох, розкрились, видих назад. І ще вдох, і видих, і вдох, і видих. І ще три. І один. Добре. Зупиняємось. І давайте змінимо ноги на положення позиції русалки. Права нога перед вами, ліве коліно опирається в праву стопу і стопа ліва також на себе. Стараємось сидіти на обох сідничних буграх. Можливо, у вас піднімається коліно, можете під нього щось підкласти. І ми сідаємо рівно, права рука на підлозі, і ми витягуємось вправо на вдох і повертаємось в центр на видих. І ще на вдох потягнулись і видих в центр. І продовжуємо. Права рука в нас злегка згинається і випрямляється. І за лівою ми витягуємось. Вдох і видих. І ще раз. Добре. І тепер ми переносимо, у нас відривається сідничка, ми переносимо обидві руки направо. І ми начебто розводимо лікті, наче як віджимання, і тягнемо грудний відділ вниз. І виштовхуємо себе вгору. І ще потягнули вниз і вгору. І старайтесь трошки більше, наче скрутитись в хребті. І ще два. І один. Добре. І права рука у нас опорна. Лівою зараз будемо себе вести на вдох, відривати таз вгору і рукою заходити назад, прогинатись таз, штовхаємо вперед. І опускаємось на видих. І ще раз піднялись вдох і опустились видих. І продовжуємо вдох. Розкриваємось. Видих вниз. І ще два.
І один. Опустились. І зараз змінюємо положення ніг. Попереду у нас йде ліва нога, вкладаємо її по краю килимка. Праве коліно опирається в ліву стопу, права стопа на себе на іншій лінії килимка. Знову стараємось посадити зараз дві сідниці, ліва рука в нас збоку. І за правою ми тягнемось вліво. Вдох. Потягнулись, видих, піднялись. Опорний лікоть руки згинається злегка, допомагає нам витягувати ще більше. І ще вдох, і видих. І продовжуємо. І видих, достатньо. І зараз у нас відривається вже права сідничка, у нас трошечки скрутка в хребті, ми обидві руки долоні опускаємо на коврик, прокручуємо себе і знову робимо таке начебто віджимання. На вдох тягнемо грудний відділ, на видих себе витискаємо. І ще. І видих. Вдох, видих. І вдох, видих. І останній. Добре. І тепер в нас знову ліва рука опорна, на лінії тазу приблизно знаходиться, трошки в стороні. І за правою ми піднімаємось на вдох, штовхаємо таз вперед, витягнули бік, затримались, плавно опускаємось вниз на обидві сідниці. І знов на вдох ми піднімаємось, витягуємось, і на видих опускаємось вниз. І продовжуємо ще вдох, розтягнулись та штовхнули вперед, видих, опустились. І ще вдох, і видих. Добре. Цього достатньо. Ми зараз повертаємось в позицію на четвереньки і будемо робити такий рух. Спочатку ми будемо ниряти лівою рукою під праву і прям так максимально тягнутись по підлозі вперед, долоні вверх, і потім розкриватись в сторону іншу. І ми витягуємо вдох, потягнулись, і видих, розкрились. І ще вдох, права рука згинається опорно, і видих, розкрились. І ще два.
І один. Добре. Опускаємо ліву руку і зараз правою ниряємо під ліву, вона згинається у нас. І тягнемось по підлозі долонькою вгору. На видих розкриваємось вправо. І ще потягнулись вдох, розкрились видих. І ще вдох. І видих. І вдох. Видих. І останній вдох. І видих. Добре. Садимо таз на п'ятки, розводимо колінка і витягуємо за руками вперед, лоб тягнемо в підлогу, пальчиками крокуємо вперед, витягуємо всю поверхню спини, вдох та видих. І ще вдох і видих. Добре. І переходимо знову спочатку на четвереньки, а потім виводимо себе собаку мордою вниз. Штовхаємось, всі пальці широко розкриті, відштовхуємось долонями від підлоги, шия в нас розслаблена, маківка вниз, коліна в нас призігнуті, таз провертаємо дном вгору, сідничні бугри дивляться. І спину максимально витягнули, ліктьові впадини не закручуйте, вони дивляться одна на одну. І ми на вдох будемо плавно округлятися, йти вперед і провисати тазом вниз, виходити в собаку мордою вгору, за маківкою витягнулись. І відштовхнулись, пішли назад, собаку мордою вниз. І ще плавно хребет за хребцем перейшли спочатку в планку, таз у нас провисає вниз, маківка вгору. І з видихом починаємо підкручуватись таз назад. Видих. І ще три рази. Вдох. Вперед. І видих. Назад. І ще вдох. І назад видих. І останній вдох.
І назад. Видих. Добре. Опускаємось на коліна і на сіднички. І зараз ми зробимо таку вправу. Вирівнюємо ліву ногу, праву ми згинаємо до себе. І з цієї позиції ми будемо піднімати праву ногу, прокручувати, тягнути зігнуте коліно до лівого і сідати в ось таку позицію. А потім так само прокручувати таз і знову розкриватись. І працюємо. Руками ми собі не допомагаємо, можна їх на поясі залишити. І ми прокатуємо. Коліно розкриваємо і закриваємо. І ще. Включаємо свої м'язи і працюємо над рухливістю ваших кульшових. Угу. І ще один раз. Добре. І залишились в цьому закритому положенні, можна сісти рівніше. І швидше за все ви будете завалювати зараз на ліву сідницю. По-перше, дістаньте її з-під себе і спробуйте сісти однаково на обидві сідниці. І ми зараз трошечки будемо нахилятись вперед. Якщо ви дуже завалюєтесь, то, то можна лівою рукою себе наче трошки відштовхувати, тут підтримувати і тягнутись вперед лише правою. Видихайте. Якщо у вас неприємні відчуття в коліні, то значить піднімайтесь вище. Не терпіть. В коліні не має бути неприємних відчуттів ніколи, ні при якій вправі. Вдох і видих. А в кого виходить, можете захватити стопу одною рукою, двома, при тому, що ви не завалюєтесь на одну сідничку. І видихаємо. Добре, відпустили, розкрилися знов в попереднє положення, взялись рукою лівою за праве коліно і витягнулись з видихом. Ми тут, звісно, не достанемо до ноги, ми тут більше витягуємо бік, розкриваємо грудний відділ стелю і витягуємось на видих. Відчуваємо якось тут, тут у нас все витягується. Видихаємо, затримуємось тут.
І вертаємось в попереднє положення. І зараз змінимо ноги, повторимо на іншу сторону. Праву витягнули, ліва в нас розкрита, зігнута в коліні. Ручки давайте на таз, на, на пояс. І прокручуємо коліно, закриваємо і відкриваємо. І прокатуємось. Також по сідничним буграм. Працюємо, закрили і відкрили. І ще давайте три рази. І з третім залишаємось тут, в закритому положенні нашому, поправляємо, витягуємо з-під себе сіднички, коліно у нас біля коліна. І або тягнемось тут потрошку, можна себе знову ж підтримувати з лівої сторони з правою рукою, щоб не завалюватись. І крокувати або вперед по підлозі, або захват за стопу можна зробити. Погляд у нас вперед, на пальчики ноги. І витягуємось. Праву колінну чашечку ми втягуємо, видихаємо, коліно не згинаємо. І тільки тоді нахиляємось вперед, відчуваємо, як розтягується задня поверхня бедра правого. І знову нагадую, що в коліні зігнутому не має бути ніяких неприємних відчуттів. Або міняйте позицію. Ще один вдох, видих. Добре. І знову провертаємось, розкриваємось. І беремось тепер правою рукою за ліве коліно і за лівою з видихом витягуємось в сторону, знову розкриваємо максимально грудний відділ. І відчуваємо, як натягується весь ваш бік. І піднімаємось. Добре. І давайте сядемо ще в позицію метелика. Попружинимо злегка і паралельно розминаємо свої стопи обома руками. Кожен пальчик, зробіть собі такий легкий масаж. Промніть повністю арки стопи. Добре. І якщо вам комфортно, у вас досить гарне розкриття, можете також поправити сіднички і піти трошки вперед руками.
Видихаємо, лоб тягнемо вниз перед собою, не скругляємо спину, не тягнемо ніс собі в стопи, а туди підборіддя вперед за стопи і руки вперед. І коліна, звісно, в цей час також ми тягнемо вниз, стараємось розкрити. Видихаємо. Стараємось розслабитись кожним видихом, відпустити з тіла всю напругу. Добре. І плавно виростаємо. І знову сідаємо в зручну позицію, витягуємось вверх. І декілька разів на вдох потягнулись, погляд вгору за руками вверх. І з видихом плавно руки вниз, відчуваємо, збираються лопатки, підборіддя до грудей. І ще на вдох витягнулись. І видих вниз. І ще один вдох. І вниз. Видих. Намасте. Всім дякую за практику.